Ось з ними він уже в останній раз дивився в очі учням він своїм, і поведуть на страту. Пройде час, земля заплаче за Спасителем своїм. Вони ж з любов'ю слухали усе, і в серце кожне слово їм лягло. Ось хліб, і це є тіло вже моє, ось кров моя, ця чаша, що з вином. Іду я знову в небеса святі, і час мій ось тепер уже настав. Та зрадили мене все ж не чужі, а той, кого апостолом назвав. Почули учні, налякались всі. Та чи не я? Питали в ту мить. О, Юда, на порозі ти стоїш, вже дзвін монет в вухах твоїх дзвенить. Погляд Христа принизив його враз, і жалем він на Юду подивився. Заплакали із болем небеса, багатства поклик вже його манив. Ось поцілунок зрадника звучить, і смолоскипи вже горять в руках. Спаситель перед Юдою стоїть, і тихо плачуть зорі в небесах. Мій друже, ти чого сюди прийшов? Спитав Христос. Чому ти тут, скажи? В багатстві своє щастя ти знайшов. Тобі ще жити декілька хвилин. Христос стояв, юрба, як звірі в рву. Накинутись хотіли в той же час. Зв'язали руки і через пітьму на страту повели, щоб розіп'ять. Плює творіння ось свого Творця, і зміями бичі все тіло рвуть. Вгорі riдають з болем небеса, на муки Сина Божого ведуть. Зранене тіло на хресті, пробиті ноги, руки, тече кров, вінець терновий на святім чолі. Ось так прийняв цей світ його любов. Ось під хрестом склонився там Іван, улюблений Ісуса ученик. А кров Христа тече із страшних ран, полилася молитва з вуст святих. Отець, молю, прости їх, Боже мій, що коять те не відають вони. Їм двері відчиняй в дім святий. Молю тебе, ти їх за все прости. Враз вкрила ніч кругом все на землі. Звершилось, умираючи, сказав, ось перемога, небо плакало в журбі. Спаситель в тяжких муках помирав.
Сьогодні на Голгофу піднімись і голову в сльозах схили свою. Спасителю у ноги поклонись, ти жертву оціни, друже, оцю. Тихенько в свою горницю зайди, вечеряти з тобою буде він. Коліна перед Господом схили, віддав життя за тебе Божий син.